Вітаємо вас на курсі відеоуроків для надавачів послуг у сфері психічного здоров'я та психосоціальної підтримки. У його межах ми розглядаємо, як фахівці можуть піклуватися про себе, даємо практичні рекомендації та пропонуємо ресурси для глибшого розуміння. Переходьте за покликанням, щоб обрати важливі для себе теми. У цьому відеоуроці поговоримо про те, що таке стрес, як наш організм реагує на нього і що з цим робити. А також дамо кілька корисних ресурсів і тест для самоперевірки. Стрес – поширене явище. Це природна реакція людини на життєві проблеми. Рідко кому вдається її повністю уникнути. Близько 35% людей у світі відчувають стрес і понад 70% помічають його негативний вплив на своє фізичне та психічне здоров'я. Уміння справлятися зі стресом може допомогти нам почуватися менш пригніченими та підтримати наше психічне і фізичне благополуччя. Згідно з результатами дослідження Gradus Research 2024 року, в Україні 77% опитаних мають відчуття стресу та знервованості. Ці цифри є вищими порівняно з попередніми роками. Пригадайте, коли ви востаннє відчували стрес, що його викликало, як він проявлявся? Розберімося, що мається на увазі, коли ми говоримо про стрес. Варто зауважити, що зараз не йдеться про гострий стресовий розлад чи посттравматичний стресовий розлад, які потребують клінічної діагностики. Стрес – це реакція на зовнішню причину, наприклад, переїзд до нового будинку чи одруження, яка зазвичай зникає, щойно ситуація вирішується. Стресова реакція може бути позитивною або негативною. Незначний стрес – це добре. Він може допомогти нам виконувати повсякденну діяльність, мобілізує сили організму і покращує адаптаційні можливості людини. Токсичний стрес може спричинити проблеми з фізичним і психічним здоров'ям. Він виснажує захисні можливості організму, і це призводить до порушення механізмів адаптації. Стрес впливає як на психіку, так і на тіло. Розберімося, які зміни відбуваються в організмі під час переживання стресових подій і чому ми по-різному на них реагуємо. У людини є система реагування на стрес, яка розвивається ще на початку життя. Ранній дитячий досвід відіграє важливу роль у формуванні системи реагування на стрес і її чутливості. Здорова реакція на стрес – це швидке підвищення рівня кортизолу. Він так само швидко знижується, коли стресова подія минає.
На фізіологічному рівні за реагування на стрес відповідає гіпоталамо-гіпофізарна надниркова вісь. Це так звана петля зворотнього зв'язку, у якій задіяні гіпоталамус, гіпофіз і наднирники. Стрес викликає тривогу в мозку і активує цю вісь. Потім гіпоталамус виділяє кортикотропін-релізинг гормон, який у передній долі гіпофіза стимулює секрецію адренокортикотропного гормону. І у відповідь на цей гормон кора надниркових залоз виробляє кортизол, а той уже викликає реакцію на стрес. Під час хронічної і тривалої травми вивільняється адреналін і кортизол, які виводять організм із рівноваги. Занадто високий рівень кортизолу послаблює м'язи та спричиняє раннє старіння. А надміру низький рівень цього гормону після років стресу робить людину нервовою, надмірно настороженою і нездатною розслабитися. Сприйняття стресу залежить від досвіду, генетики і поведінки людини. Досвід, який мозок сприймає як стрес, призводить до фізіологічних і поведінкових реакцій. Як проявляється стрес? Типовими реакціями є боротьба, втеча або завмирання. У момент небезпеки тіло мобілізується для зустрічі із загрозою. Якщо людина в момент небезпеки відчуває гнів та лють, то вона може діяти за планом боротьби. Якщо виникає тривога і паніка, то спрацьовує план втечі. У разі завмирання в людини може виникнути відчуття втрати зв'язку із реальністю. Розгляньмо детальніше ці типові реакції на стрес. Під час боротьби симпатична нервова система або ж агітатор збуджує мигдалоподібне тіло, тобто сигнальну систему мозку. Воно мобілізується на захист і охорону людини від небезпеки. Коли мигдалоподібне тіло виривається зі звичайного процесу обробки інформації, воно транслює сигнали лиха і катастрофи, запускаючи низку фізіологічних реакцій. Гіпокамп переповнений інтенсивними емоційно навантаженими стимулами, які потім відкладаються у вигляді тілесних спогадів, іконічних або символічних. Під час втечі організм працює в режимі симпатичної нервової системи, що схоже до бойової реакції. Основною рушійною силою тут є страх, занепокоєння, тривога і жах. У цьому стані людина прагне уникати цих емоцій і втекти з місця події. Під час завмирання парасимпатична нервова система або паралізатор вивільняє опіати в головному мозку, що призводить до стану заціпеніння. В цьому стані людина може відчувати обмежений афект, ломку і замороження або емоційний параліч. Кожна людина може переживати стрес, але його симптоми часто залишаються непоміченими. Реакцій на стрес безліч. На рівні тіла це біль, втрата чутливості, на рівні поведінки порушення сну, зловживання психоактивними речовинами, як от нікотин, алкоголь, кофеїн. На рівні емоцій – сум, розпач, тривожність, злість, роздратування. На рівні мислення, коли складно концентруватися та ухвалювати рішення.
Ми реагуємо на стресові ситуації по-різному. Симптоми стресу та методи його подолання відрізняються від людини до людини. Серед основних проявів гострих реакцій на стрес – ступор, безпорадність, рухове збудження, агресія, страх, нервове тремтіння, плач, істерика. У додатковій інформації під цим відео ви зможете детальніше переглянути, що робити з кожним із цих проявів. А зараз розгляньмо одну з технік релаксації, яку ви зможете використовувати в роботі з людьми, які переживають стрес. Найперше, поясніть, що ви будете робити. Скажіть людині таке: я хочу навчити вас дихати способом, що допоможе розслабити тіло і розум. Вам потрібно буде трохи потренуватися, щоб відчути всі переваги цієї техніки. Вона зосереджена на диханні, бо коли ми переживаємо стрес, то дихаємо швидко і неглибоко. А це посилює відчуття напруги. Перед початком вправи ми розслабимо тіло. Почніть повільно проводити вправу на релаксацію та продемонструйте дихання животом. Спробуйте виразно показувати, як живіт випинається та як зменшується. Говоріть людині, легенько потрусіть руками та ногами, розслабте їх. Відведіть назад плечі і обережно нахиліть голову в один бік, потім в інший. Покладіть одну руку на живіт, а іншу на груди. Уявіть, що в животі є повітряна кулька. Коли ви робите вдих, то надуваєте її, і тому живіт збільшується. А коли видихаєте, повітря виходить із кульки і через це живіт меншає. Під час виконання зосередьтесь на техніках дихання. Заохотьте людину виконувати дії. Скажіть їй, спробуйте подихати животом разом зі мною. Ми починаємо з повного видиху, поки не вийде все повітря, а потім робимо вдих. Якщо зможете, вдихайте через ніс, а видихайте через рот. Далі ми сповільнюємо темп. Вдихайте упродовж 3 секунд. Затримайте дихання на 2 секунди, а потім видихайте протягом 3 секунд. Я порахую з вами. За бажанням можете заплющити очі. Повільно робіть вдих. 1, 2, 3. Затримайте дихання. 1, 2. А тепер видихайте. 1, 2, 3. Повторюйте цю вправу приблизно 1 хвилину. Тоді хвилину відпочиньте і повторіть увесь цикл ще двічі. Заохочуйте людей виконувати цю техніку самостійно. Уникнути стресу складно, і тому важливо вміти допомогти собі й іншим у цьому стані. Обирайте зручні для вас техніки для підтримки ментального здоров'я та практикуйте їх регулярно. Турбота про себе має стати щоденною звичкою. Більше технік самодопомоги та рекомендацій для підтримки ментального здоров'я на робочому місці ви знайдете на платформі Всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?» За ініціативою Олени Зеленської.